Доброго дня! Я терміново хочу звернутися до президента України Володимира Зеленського. Пане президент, хочу повідомити, що військовими частинами систематично порушуються ваші вказівки та солдати, які воюють на нулі та отримали поранення, пройшли В Л К та отримали обмежену придатність або непридатність до військової служби, їх заставляють йти на нуль в порушення всіх діючих законодавств та ваших вказівок. Так, у мене зараз знаходиться дружина одного з клієнтів військового, який вже багато часу, багато місяців боронить нашу країну від ворожої агресії. І наразі він спочатку отримав довідку В Л К. В цій довідці зазначено: захворювання так пов'язане із захистом батьківщини. Але військова частина ігнорує, ігнорує те, що, те, що він повинен знаходитися в тиловій частині або служити в Т Ц К. Його не переводять, рапорти та всі інші додатки, які він подає, повністю ігноруються. І людина, виходить, вимушена, він хворий, він не може виконувати свої завдання, і його ніхто не приймає ніяких рішень. І таких людей, їх тисячі в Україні, тисячі. Пане президент, я хочу, щоб ви на це звернули увагу, тому що такі жінки, вона прийшла до мене, вона плаче, людина плаче, не знає, що робити. Розкажіть, будь ласка, як це відбувається?
Відбувається так, що футбол, прес дуже тяжкий для наших хлопців. Хлопці з обмеженою придатністю, е, військові частини, командири, ті, хто лікарі, хто знаходяться непосередньо там з хлопцями, вони їх просто-напросто пресують. У нас нема для вас вільних місць, ждіть, чекайте якогось десь переводу, якого по півроку сидять, ждуть, з бумажками з В Л К, з рішенням В Л К, які обмежено придатні, місяцями сидять на передовій там, на, ну, на нульових позиціях, і їх примушують, примушують йти на нуль без ніяких підписань рапортів. Рапорти не приймають, не підписують. Один, другий, третій рапорт – все відмова, все відмова. Сиди, жди, сиди, чекай, чого чекать.
Крім того, хочу сказати, що більшість військових частин не дає можливості взнати хоча б їхню адресу юридичну, для того, щоб направити запит, направити офіційно рапорт, щоб людина могла отримати якісь законні, законні дії з боку держави. Тому я ще раз звертаюся до нашого шановного пана президента, щоб він взнав про цю ситуацію, втрутився до неї і зробив все, щоб наші солдати могли Після того, як вони віддали все саме цінне, що в них було, своє життя і здоров'я, щоб вони могли хоча б якусь людську повагу, гідність отримати і розуміти, що вони гідно захищають нашу державу. Дякую за допомогу.